Всім добрий ранок. Сьогодні шосте серпня. Огляд поля. Дощики пройшли успішно, але з'явилася проблемка. Фунгіциди не вносили. Треба ваша порада. З'явилася іржа, чи іржа, чи церкоспороз. Треба вашого коментара. Ось таке на листочках маємо. Ну, більш схоже на церкоспороз. Бобики активно наливаються. Соя невисока, але стрючочки вже налиті. Бобики тверді. Зараз розколупаємо. Такі три насінинки сформовані. Стрючечки вже де-не-де починають жовтіти. Такі три бобика гарних. Треба вашої поради. Чи варто вносити ураження? Ну, я б сказав би, що кожна третя рослинка в крапочках. Як це може повпливати на врожайність? По бур'янам місцями амброзія проскакує, лободичка сходить. Це просівчик. Ну, на просівчику, але ж листочки. Бур'ян бур'яном, а соя трошки хворіє. Потрібно вашої поради. Дякую за увагу. Чекаю на коментар.